Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування. Давайте з вами виконаємо вправу 14. Для виготовлення жерстяної коробки використовують квадратний лист жерсті розміром А на А сантиметрів квадратних. Висота коробки становить b сантиметрів, маса 1 см квадратний. Жерсті становить c грам. Визначте масу коробки, побудуйте блок-схему для розв'язання задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування. Для А дорівнює 120 см, B дорівнює 20 см і С дорівнює 0,4 грама. Ну що ж, давайте розпочнемо. Натискаємо меню Файл, New File. Беремо увесь екран. Тепер нам із вами безпосередньо потрібно описати введення А, Б та С. Робимо аналогічно безпосередньо, як у попередній програмі, тобто вводимо ім'я наших змінних і безпосередньо використовуємо тип даних float, тобто дійсний тип, тому що ми маємо, що в нас є наша безпосередньо маса 1 см квадратного, це дійсний тип. Ну що ж, давайте працюємо. Отже, пишемо A присвоїти float input і введіть сторону квадрата жерсті. Так, після цього ми безпосередньо вводимо висоту коробки нашої B. Також описуємо безпосередньо введення маси 1 см квадратного жерсті. Тобто це у нас буде наша змінна C. Так, ну що ж, готово, введення ми описали. Тепер нам потрібно порахувати те, за якою формулою у нас описується. Відповідно, якщо ми маємо, що наша коробка має висоту B, відповідно, із кожного кутка нашої коробки буде вирізатися прямокутник, який буде мати площу b квадрат. Тому що наша коробка має мати вигляд хреста, щоб скластися безпосередньо у вигляд коробки. Тому, відповідно, від площі взагалі нашої жерсті потрібно відняти 4b квадрат, ось ці куточки на нашому листі, які будуть вирізатися для того, щоб у нас склалася коробка. Тому давайте введемо змінну S, це у нас безпосередньо буде площа коробки, і записуємо S присвоїти. Так, готово. А тепер, знаючи безпосередньо площу у квадратних сантиметрах і знаючи масу 1 см, можна знайти масу. Для цього вводимо змінну m і пишемо m Присвоїти наша площа S помножити безпосередньо на масу 1 см, тобто помножити на C. І виводимо безпосередньо результат. Результатом у нас буде маса коробки, і відповідно вона буде вказана безпосередньо те число, що у нас вийшло. Давайте зробимо це. Для цього використаємо функцію print. Ну що ж, готово. Давайте запустимо і збережемо нашу програму. Назвемо її вправа 14. Отже, вводимо нашу сторону 120, вводимо висоту 20 і вводимо нашу масу 0,4 грама. І, відповідно, маса коробки у нас буде становити 5120 грамів. Ну що ж, а на цьому виконання даної програми завершуємо. Тому не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, всім до побачення.